Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами ось таким цікавим рецептом крабового тортика, крабової закуски, яка є дуже цікавою в подачі та дуже смачною. Для його приготування нам потрібен плавлений сирок, часник, яйце та крабові палички. Сир та жовток ми натираємо на крупній терці, далі ж туди додаємо тертий часник, додаємо приблизно десь 2 столові ложки майонезу і це все добре перемішуємо до однорідної маси. Далі вже переходимо до формування самого тортика, і для цього нам потрібно купувати саме охолоджені крабові палички, тому що заморожені так розмотуватись не будуть. І ось так, як показано на відео, ми формуємо наш тортик. Ось так гарнесенько ми розподіляємо нашу начинку по всій площині і шар за шаром ось так збираємо тортик. Коли вже у вас залишаться останні дві крабових палички, ви їх викладаєте на тортик та зверху промазуєте добре майонезом, промазуючи всі краї. Ми на дрібній терці натираємо білок та щільно посипаємо тортик. Поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях, можливо, вже хтось знав такий рецепт, а можливо, вже хтось і готував. Мені буде дуже цікаво. І ось такий в результаті має вийти в нас тортик, повітряний, максимально з таким вау-ефектом. Виглядає як справжня така велика рафаелка. Всім раджу приготувати. Якщо вам сподобався цей рецепт, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно і до нових смачних рецептів.